Намасте, друзі! Я Марія, вітаю вас! І сьогодні ми з вами будемо розмовляти про дуже важливу річ, особливо у йозі, це дихання. Сьогодні розглянемо уджаї, що з санскриту перекладається як дихання переможця. Дихання уджаї дуже корисне для фізичного здоров'я, також воно дозволяє краще впоратися зі стресовими ситуаціями. Під час дихання уджаї голосова щілина звужується, так якби ви говорили пошепки. Повітря проходить у легені із зусиллям, і для наповнення всього обсягу потрібно більше зусиль та часу. Тому дихання уджаї виконується без поспіху. На фізичному рівні дихання уджаї заспокоює пульс, серце працює у щадному режимі, це допомагає легше переносити фізичне навантаження. Тертя повітря, що проходить через голосову щілину, зігріває повітря до того, як воно находить у легені. Тіло зігрівається зсередини, стимулює процес потовиділення, що у свою чергу сприяє виведенню токсинів. Практика уджаї тренує дихательну мускулатуру, стимулює внутрішні органи. Це гарна профілактика легеневих захворювань та застуди. Якщо говорити про внутрішній стан, то уджаї – це своєрідний місток до медитації. Його практика навчає контролю над диханням. Воно заспокоює нерви і знімає стрес, оскільки активує парасимпатичну нервову систему, відповідальну за розслаблення. Це дихання я рекомендую використовувати під час виконання складних асан або асан, які потребують напруги. Якщо в момент утримання асани додати дихання уджаї, ви побачите, що ваша витривалість зросте за рахунок того, що у кров надходитиме більше кисню і покращиться газообмін у легенях. Також ви зможете контролювати темп вашого дихання і в цілому зрозумієте, як ви дихаєте і чи не збилося ваше дихання. Я особисто дуже часто використовую її під час виконання силових асан. Це мені допомагає підвищити витривалість. Тож, як ви зрозуміли, виконувати це дихання можна в будь-якій асані і також як окрему техніку. Спочатку я вам продемонструю, як виглядає це дихання.
У деяких людей це дихання виходить одразу інтуїтивно. Але навіть якщо у вас з першого разу не вийде, не засмучуйтесь і не фруструйте. Є спеціальна техніка для того, щоб навчитися диханню уджаї. Сядьте зручно з рівною спиною, плечі опустіть униз, обличчя розслабте. Дихайте носом, постарайтеся вловити відчуття, як повітря входить у ноздрі та виходить. Зробіть кілька циклів дихання. І тепер починаємо вимовляти слово лама. Можна вимовляти будь-яке слово, що складається з двох складів, але ми візьмемо це. Тож вимовляємо лама. Дихаємо. Лама. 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 Ще раз спробуйте зафіксувати, як працює горло. Лама. А тепер промовте це слово пошепки. Лама. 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 Зверніть увагу, як працює горло. Лама. А тепер спробуйте перший склад сказати на вдиху, а другий на видиху. Робіть це дуже повільно та усвідомлено. Щоразу звертайте увагу, як працює ваше горло. Голосова щілина трохи піджата. Тепер закриємо рота і спробуємо зімітувати роботу горла із закритим ртом. Можна про себе повторювати лама.
Дуже важливо не перетискати горло на видиху, адже від гучності видиху нічого не залежить. Видих має бути максимально вільним. Якщо ви сильно затискатимете горло, до кінця практики у вас розболиться голова. Вдих теж не намагайтеся зробити надто гучним. Це ні до чого. Грудна клітка має працювати вільно. Включайте це дихання у свою практику і дивіться, як це впливає на практику. Піклуйтеся про своє тіло, бо ваше тіло – то ваше діло. Натисніть вподобайку, якщо вам було корисне це відео. Перевірте, чи ви підписані на мій канал і чи ввімкнений дзвіночок. Чекаю вас у прямих ефірах та наступних відео. Намасте! З любов'ю!